Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Що, до вашої уваги огляд матчу Карпати ЛНЗ. Розпочиналася ця зустріч з вшанування героїв України. Слава Україні! Ну і бачимо, Карпати атакують, кутовий, небезпечні моменти, поперечини рятує ЛНЗ. Тут хотіли Галенко та Дуць забити, ну і питання до голкіпера, чому він не виходив тут з лінії і не робив цей сейв. Йому зріст дозволяв це робити, але так буває. Ну і Карпати могли тут відкривати рахунок, небезпечно було, ну і дійсно протягом матчу атакували. Карпати далі продовжують, непогана передача на Рябова, Рябов тут зміщується до центру, ну і знову стійка, каркас воріт рятує команду ЛНЗ. Ну а Рябов був дуже активним по матчу взагалом, бив, віддавав передачі, фінтив, атакував, ну і бачимо зміщення, який удар, ну і трохи не пощастило. Атака ЛНЗ, атакують вони з лівого флангу, подача, рикошет, ну і Солдат, як справжній нападник, тут реалізовує свій момент, атакує, забиває, ну і радість. Дійсно радіють, і гості виходять вперед. Бачимо, тут відчув м'яч, ну і замкнув цю передачу. Так, там був рикошет, але він це зрозумів, його не встигли тут накрити просто фізично, ну і 0-1. 0-1, голкіпер так не зміг врятувати. Непоганий момент в ЛНЗ, знову Бойко, яка пушка, удар пішов, і траєкторія м'яча просто неймовірна. Тут врятувати від голу взагалі було складно, але голкіпер просто стояв на місці. Ну і подивіться взагалі, як рухається м'яч, він може залетіти і ти взагалі цього не зрозумієш. Фінти від Карпат, лівий фланг, передача знову на Рябова, ну і подивіться, який сейв від Самойленка, він просто рятує свою команду, ну і Рябов, знову він в 9 хотів влучити, але трохи не пощастило, трохи десь не переграв голкіпера, ну дійсно сейв матчу, просто нуль питань, це професійно, це дуже круто. І команди нам показують видовищний футбол. Атака Карпат, намагаються вони відігратися, 86-та хвилина. Арбітр тут дає грати далі, не хоче він зупиняти атаку, ну і пішла подача, і який гол від Кожанова, досвід 1-1, голкіпер не хоче віддавати м'яч, а Карпати хотіли забити ще голи, тому що взагалі такі голи, такі Очки можуть дати тобі путівку в УПЛ, це логічно. Ну, Кожанов, дуже шкода, що без вболівальників ми граємо, хочеться більше емоцій. Ну і класно, на досвіді дійсно на випередження зіграв, подивіться, просто розстріляв голкіпера. Ось ріст не дозволяє так грати на другому поверсі, але він просто пройшов далі і забиває цей гол. Ну, подивіться ще раз, абсолютно без питання. Така ЛНЗ, ну і тут такий сумнівний момент, Хамелюка фолить, і для нього це друга жовта, десь небезпечно. Фол при атаці, ну це зіткнення, Хамелюк, я думаю, він просто його не бачив. Червона картка. Ну і кінець матчу 1-1.